Сьогодні ми поговоримо з Іваном Новосьоловим, керівником освітніх програм інноваційного хабу Житомирської політехніки. Дізнаємось, як створюються сучасні освітні проєкти, які можливості відкриваються для студентів і чому інновації – це ключ до розвитку української освіти.
Скажіть, будь ласка, які основні взагалі цілі та завдання інноваційного хабу?
Ну, загалом інноваційний хаб Житомирської політехніки – це екосистема, яка допомагає нашим стартапам і інноваторам створювати свої ідеї і потім в якийсь момент їх комерціалізувати. Найбільше те, що ми допомагаємо робити нашим стартапам і інноваторам, розробникам, це пройти оту стадію від ідеї до прототипу. У нас є наявність великої кількості лабораторій, різних освітніх, навчальних програм, які допомагають найбільш легким способом для наших інноваторів і розробників пройти ось цей шлях, щоб від першої цієї задумки «я хочу зробити ось це» і дійти до першого прототипу, який можна показувати вже потенційним клієнтам. Плюс те, що ми робимо максимально велику кількість навчальних програм, ми собі ставимо за місію те, що, можливо, в нас не будуть всі, не всі стануть там власниками компаній чи засновниками великих стартапів. Але те, що ми можемо зробити, це надати їм базу підприємницьких навичок, щоб налаштувати їм це підприємницьке мислення, щоб на свої проекти, на свої ідеї вони дивилися більше з точки зору якраз таки підприємництва і могли їх розвивати в цьому напрямі.
А як взагалі інноваційний хаб впливає на освітній процес в університеті?
Ну, загалом безпосередньо на освітній процес ми як інноваційний хаб не впливаємо, але ми робимо багато позанавчальних активностей, які допомагають студентам отримати навички якраз таки підприємництва. Це може стосуватися і розуміння фінансів, економіки, метрик, маркетингу і тому подібне. Це може стосуватися бізнес-модел Canvas і розуміння того, як створювати свій проект, бізнес-проект, де не тільки поетапно, розуміючи, там, де можна споткнутися, де можна зробити краще і тому подібне. Розуміння клієнтської бази, розуміння прав інтелектуальної власності, розуміння того, як презентувати свій проект перед інвесторами, як взагалі з ними спілкуватися. Та й от багаж навичок, які вони можуть отримати саме за цих позанавчальних активностей, які робимо ми як інноваційний хаб.
А хто взагалі допомагає студентам в інноваційному хабі вашому? Тобто це залучені експерти чи це викладачі університету?
Ми максимально намагалися робити так, щоб майже всі наші навчальні освітні програми, вони були не те що створені, а якраз таки в партнерстві з експертами з галузі зовнішніми або засновниками відомих стартапів. У нас зараз проходить якраз стартап-школа Житомирської політехніки, 90% лекцій та воркшопів якраз в підтримці з партнерами, які зовнішніми експертами або засновниками стартапів є. Зокрема, в нас в університеті, звичайно, дуже багато експертів і спеціалістів, які розуміються на хардверних технологіях, на софтверних, на маркетингу, на бізнесі і так далі, які також максимально включаються в наші навчальні активності, наші освітні програми і допомагають студентам ставати ще краще.
А які взагалі цікаві програми та курси наразі пропонує ваш хаб?
Ну, на сьогодні те, що з важливого, в нас нещодавно закінчився черговий хакатон, 18 березня у нас був фінал. Ми там зробили взагалі унікальне поєднання хардверних технологій і софтверних технологій, тобто програмної частини і апаратної частини. Ми поєднали студентів, які розбираються в різних речах, але поєднали їх в спільні команди, вони створювали спільні рішення. Зараз у нас проходить стартап-школа Житомирської політехніки, вона почалася минулого тижня, 14 березня ми стартували, і зараз уже буде 20 березня друга лекція, студенти вже працюють над своїми розробками і проектами. І також у нас на цей семестр заплановані ще дві активності, два хакатони, але там деталі будуть пізніше. І загалом ми чекаємо осені, щоб запустити чергову нашу флагманську програму BGV Hardware Accelerator, якраз таки, який про те, щоб надавати також і гранти нашим розробникам до 3000 євро на розробку першого продукту. Ми, до речі, єдина, мені здається, досі в Україні така програма акселераційна, хардверна, яка дає ось такі гранти.
А яку взагалі найголовнішу пораду ви б хотіли дати тим студентам, які хочуть реалізувати свої ідеї через саме ваш інноваційний хаб?
Ну, найпростіша порада – просто приходьте. Слідкуйте, перш за все, за усіма нашими новинами і активностями, які ми публікуємо на соціальних мережах нашого університету, і там ви будете знаходити щось там для себе. Важливо прийти перший раз, бо ти ніколи не знаєш, де буде той перший правильний крок, щоб створити щось круте і класне.